Є знижки на Linex Forte 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Канал 1+1 Україна, це сніданок з 1+1. Я от що з чого хотів почати. Я цим вихідним був у Львові, і як дописала коментар одна з дописувачок, коли я виклав ці історії, вона сказала: ну а далі що? Далі космос, далі космос. Значить, я познайомився з багатьма героями Superhumans. Там був один хлопчина, Василь його звати, він буквально в березні поїде у Лас-Вегас. І там буде такий, знаєте, аналог Invictus Games, те, що принц Гаррі заснував у Великій Британії. У Лас-Вегасі буде щось інше, але на кшталт дуже схоже. І він буде представляти там Україну. Подивіться, що відбувається. Він на спортивних протезах, які він приміряв буквально там 5 хвилин тому, він зараз їх приміряє, це розминка лише. А далі будуть справжні там і човниковий біг, і марафон, і те, і п'яте, і десяте.
Це реально космос.
От. Та це отак проходить звичайне тренування фактично. І там, ви зараз побачите далі на відео, фактично за кілька хвилин хлопці, дівчата, вже дівчат багато так само, в різних обставинах вони отримали протези. Вони вдягали ті спортивні протези, приміряли їх. І як, знаєте, як люди вдягають кросівки, так вдягаєш спортивний протез. Ти шукаєш правильну позу, ти намацуєш якесь правильне розуміння, щоб нейронні зв'язки зійшлися, і ти далі починаєш жити своє ще одне нове життя. От така історія.
В них було таке змагання з баскетболу, я так розумію, та невеличке для себе.
Там футбол, баскетбол, що завгодно. Знаєте, це така розминка. Це просто вражає страшенно. Зараз просто от така затравочка вам невеличка, але далі буде ще одна історія про людей, яких ви вже добре знаєте, і людей, прем'єру яких ми вже бачили. Нель, представиш?
Так, минулої п'ятниці ми вам показували кліп і роботу, яка вийшла від гурту Kozak System. Іван Леньо, соліст цього гурту, «Люди-Титани», пісня, яку написали, яку зняли. Ну і Олександр Чайка, це головний герой цієї пісні, цього кліпу, який уособлює у собі усіх людей-титанів. І, друзі, ми хочемо з вами продовжити тему безбар'єрності, тому що ми багато насправді про це говоримо і будемо говорити до того моменту, допоки суспільство не навчиться, знаєш,
Навіть, Нелечок, навіть не безбар'єрності. Просто хочеться взагалі поговорити про ту реальність, яку ви створили. Іван, Саша, привіт вам, дякую, що ви з нами.
і ті меседжі, які ви несете. Та.
Давайте просто той вайб побачимо зараз, про який ми всі говоримо. Ви вже бачили в ефірі «Сніданку», але ще раз повторимо це.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так?
Люди титани. Іван, я хочу, щоб ти представив Сашу, а не ми це зробили.
З великим задоволенням Олександр Чайка, герой сьогоднішнього нашого відео. Ну і, в принципі, герой України, людина, яка мотивує всіх, людина, яка, втративши ногу, кричить на весь світ і на всю Україну про те, що у нас війна, і кричить тим хлопцям, які впали духом після того, як їм ампутували чи ногу, чи руку, що хлопці, життя триває, жити треба, і не тільки жити, а жити наповну, з розумінням того, що ногу не вернеш, а життя ще можна прожити гідно.
Саш, чим ти займався до того, як отримав протез?
Саш,
До протезування чи до самої повномасштабної війни?
до війни, до війни.
До війни я був викладачем акробатики, хореографії, працював з маленькими дітками від 3 років.
Акробатики і хореографії.
Так.
А у тебе є такий водорозділ в голові зараз до і після?
Є, але все рівно я залишився собою, і моє бажання всі свої знання передавати діткам лишилось так само.
Ти працюєш і далі зараз з дітьми, так?
Тому так, і навіть більше я відкрив свої дві власні студії з акробатики, де сам працюю і...
Як вона називається?
Студія «Куб», але поки що ще так, ну, неофіційно, ну, назва якби вже є, але ще поки що все в процесі.
Саш, так, ну ти ж розумієш, ти приклад для багатьох.
Кому треба, знайдуть, нічого, нічого. <laughs>
Ти якраз людина, яка може змотивувати і показати далі, що життя триває, життя можливе, що духом падати не треба. Як тобі це вдається?
По-перше, в мене є моя кохана дружина, мій син і мої учні, які мотивують мене не здаватися. А також я дуже люблю життя, люблю жити і хочу своїм прикладом показати іншим, що життя продовжується, що б з нами не сталося, і ми можемо повноцінно жити, робити все те, що інші, навіть і інколи дещо і краще, ніж інші.
А, Саша, а ти кажеш, що тебе діти, да, займаються? Якого віку приблизно?
Від 3 років.
Від 3 років і там до...
Є навіть учень 2,8 років. Все тут все індивідуально залежить.
Ой-ой-ой.
від психологічного рівня.
А от дивись, вони підходять і кажуть, там, я не знаю, як по імені батькові до тебе, чи дяді Саші, як?
Саша.
Саша, просто Саша, просто Саша.
Просто Саша, так?
Або тренер, або Саша, або тренер Саша, кому як зручно.
Тренер Саша. Вони кажуть, о, тренер Саша, що це в тебе? Кажуть.
Справа в тому, що от, що було дуже приємно, що моїх учнів батьки пропрацювали це все із дітками, і коли вони приходять на тренування, навіть вперше, вони вже більш-менш усвідомлені, що це і як воно виглядає.
Ага.
Ну, але я діткам теж пояснюю, що це моя робот-нога, яка допомагає мені і рухатись.
Робот-нога.
Так, робот-нога, так я її прозвав.
<laughs> Це ви разом малювали, ні?
Ні, це мама мого учня намалювала всі наші символи України.
А що тут?
Тут є пес-патрон.
Ми ту червону калину підіймемо. Ну,
Так,
Пес Патрон,
ага.
пес-патрон, банка з помідорами, які збивали дрони перші дні, <laughs> бойові наші
єнот, так?
Шик.
гусі, викрадений єнот,
Шик.
кавуни, хлопок, бавовна, точніше.
Соняшники бачимо, так.
Так, соняшники – це зернята, пам'ятаєте, да, коли отравили.
Так.
Також код Калуш, код ДНК українців, борщ наш український. Ну, такі всі потрошку, да, всі наші
Все є.
Круто.
символи.
Як ви здибались?
Я думаю, що нас все-таки звели наш менеджер Юля Парамонова, яка знала про існування Сашка і його студії. Тому що почалося все з того, що ми прийшли в госпіталь до трьох поранених бійців бойового підрозділу патрульної «Хижак». От, і дивлячись в їхні очі, ми зрозуміли, що, ну, потрібно включатись. Тому що коли тобі 25 років і ти після анестезії прокидаєшся і бачиш, що в тебе немає там ноги, наприклад, так, очевидно, тобі треба жити спочатку, навчитись жити спочатку. Багато хто не вигрібає. Для багатьох це шок, який приводить до алкоголізму, до інших психічних розладів. І от з цього моменту ми почали думати над тим, що потрібно написати пісню для тих хлопців і дівчат, у яких от подібні ну, серйозні життєві проблеми пов'язані з ампутаціями. І так появилась пісня. І якраз оцю ідею взяти Сашка як одного із небагатьох, хто, по-перше, не маючи військового фаху, пішов на війну, будучи танцюристом, так? А отримавши ампутацію, залишився собою. Мало того, він мотивує сьогодні інших. І про це треба говорити. Сергій Соловій написав слова, разом з Андрієм Тимощиком, аранжувальником, зробили пісню, записали з Квіткою, Вікою і Широчкином Глібом відео.
Бомбове відео, бомбова пісня
Так,
Дякуємо всім,
абсолютно.
дуже потужно.
хто долучився до цієї роботи. І вітання нашим трьом героям, хижакам, які сьогодні вже теж на протезах. І так чи інакше життя продовжується.
Саш, а яку би ти міг дати пораду тим людям, які от насправді зараз поки що ще не можуть прийняти цю нову реальність, не можуть сприйняти себе? У нас є просто одна така з наших героїнь сніданку після удару по Умані минулого року. Тоді було багато загиблих, багато поранених. В неї також ампутована кінцівка. І, на жаль, так, вона до сих пір не може психологічно вийти з цього стану, прийняти себе і почати жити далі.
Висока ампутація, да.
От що би ти міг порадити?
Ну, пораду саме таким людям, оскільки я дуже багато спілкуюся саме із ампутованими людьми. Я раз в тиждень можу їздити в клініку, якщо мене запрошують.
Це ніде не афіширую, але дивлячись наших хлопців, то їм порад не потрібно, оскільки багато з них промотивовані жити далі. В них є якісь певні цілі на життя, вони знають, ну, а така більш порада, що якщо життя вам дало другий шанс, то, будь ласка, ну, реалізуйте його, зробіть щось корисне. Наприклад, як я поставив для себе ціль. Навіть якщо я залишуся живим, навіть якщо допоможу одній чи двом людям стати на ноги і рухатись по життю, то так само і ви можете знайти якусь певну ціль, щоб продовжувати це життя. І саме, да, головне, оце ціль і мета. А саме більше поради хотів би дати саме близьким людям, дружинам, батькам, тому що багато з них більше унивають і більше показують якісь такі емоції жалості замість підтримки, і вони не бачать ту людину, яка була в них, наприклад, до війни.
Угу.
Люди ті самі залишились, просто вони також зараз розгублені і треба їм підтримка. Навіть якщо їм буде здаватися, що в цей момент його думки чи бажання там повернутися на фронт – це погана ідея. Але ви все рівно підтримуєте. Можливо, це саме ця іскорка, яка з часом спалахне в щось інше, і це не значить, що він піде на той фронт. Він може бути тренером десь при частині, чи навчати, чи ще щось. Але ну, якщо це його така ціль, бажання, просто підтримуйте і не дайте згаснути.
Олександр Чайка, Іван Леньо, титани, справжні титани, спасибі величезне. І ти знаєш, спасибі, що без якихось, знаєш, от ти наче про себе говорив, а так вийшло, що практично про кожного так чи інакше стикнувся з цим. От як так відбувається у тебе, не знаю. Спасибі. Дякую
Повага, Саша,
Дякуємо, Саш.
тобі дуже.
повага.
Дякую велике.
Спасибі.
Дякуємо, Іване, за пісню.
Спасибі величезне.
Ми продовжуємо.
Дякую.
Дякую.
Спасибі. Дякую.
Дякую, Ігор.
Дякую.
Дякую.
Сніданок триває, будьте з нами.